Це по-справжньому настояща пацанська тачка, але також дане авто підійде в нас для сім'ї, щоб можна було спокійно виїхати на природу. І в нас з'являється ось така Audi A4 на бензиновому двигуні об'ємом 1.8 турбо на комплектації S-Line. По автомобілю маємо передню лінзову оптику, передні протитуманні фари та омивачі передніх фар. По автомобілю маємо легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором, ходова в нормі. Маємо також навісний багажник. До речі, друзі, якщо він вам заважає або не заважає, він у нас знімається. Можете покласти туди речі, або якщо ви займаєтесь автозвуком, то можна туди положити свої речі, щоб наповнити автомобіль динаміками та сабвуфером. Також позаду ми маємо задні парктроніки, роздвійний вихлоп та фаркоп. Тобто автомобіль ми можемо також здійснювати для хазяйських потребностей, там перевести на прицеп якісь свої речі, допустимо. Багажник у нас досить огромний, тому що автомобіль в кузові універсал. Маємо ось таку скритну нішу, маємо пінокомпресор, домкрат, трикутник аварійний, поличку, вона у нас видвигається, задвигається, все працює. Також присутня у нас ось така сіточка. По салону нас зустрічає повний електропакет, центральний замок, електрорегулювання зеркал заднього огляду. На порогах у нас шильдики S-Line, досить стильно виглядає. Маємо датчик світло та дощу, шкіряне кермо, також ліпістки керування круїз-контролем. Друзі, маємо ось таку стильову приборну панель, бортовий комп'ютер, коробка в нас автомат. Також присутній у нас клімат-контроль, маємо штатну магнітолу Audi, також датчик відключення системи ESP. Коробка автомат у нас працює все добре, ручник, прикурювач, зручний підлокітник. Салон у нас тканинний, в гарненькому стані, не зачуханий. Також, друзі, присутній у нас обдув переднього лобового скла та електропідігрів заднього скла. Присутній також у нас підігрів передніх сидінь та ось така ніша для власних речей, щоб покласти телефон при їзді. Перейдемо до заду салону автомобіля. Позаду нас також зустрічає тканинний диван в гарному стані, тканинні коврики, також не зачовгані, попільничка, також маємо велетенський підлокітник. Можемо положити досить зручно, також маємо для аптечки місце або для якихось своїх документів. Загалом досить зручно, нічого не заважає сидіти, досить комфортно. Тож, друзі, за тест-драйвом та оглядом даного автомобіля Audi A4 запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.